Українська влада наступила на свої ж граблі. Вітаю вас, шановні друзі. Всі вже знаєте, що в Україні котрий місяць поспіль ведеться боротьба проти Телеграм. Там і вся українська влада, і СБУ, і ГУР, і Центр протидії дезінформації. Всі розказують, що треба терміново блокувати ворожі канали, канали, які працюють на Росію, які розганяють російське ІПСО. Ну а в Україні у нас як? Якщо ти щось кажеш, що не співпадає з єдиним телемарафоном, або хоч якось критикуєш владу, все, ти вже російське ІПСО. І от вони намагалися знайти якісь механізми для того, щоб заблокувати Телеграм, але у них не виходило. Вони пробували там спілкуватися із власником Телеграм Павлом Дуровим і казали, що він агент ФСБ, тому що він не пішов їм на зустріч і просто послав, грубо кажучи, їх нахрен. І ось до чого вони додумалися. Минулого тижня я писав в своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, запрошую вас, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от я писав, що українська влада домовилась, точніше вела переговори з компанією Apple про те, щоб тим користувачам, у кого є iPhone, щоб їм блокували телеграм-канали. Не всі телеграм-канали, а ті, які вкаже українська влада. Ну, на їх думку, ворожі та ципсошні телеграм-канали. Ну, у відповідь на це власник телеграму Павло Дуров сказав так: окей, якщо ви хочете блокувати, давайте ми тоді самі заблокуємо. І він почав блокувати телеграм-боти, які працюють як в Росії, так і в Україні. І як ви думаєте, хто першим від цього постраждав? Правильно, українська влада. Вчора були заблоковані телеграм-боти ГУР, СБУ, офіційні боти, бот-координатор Півдня України, бот ППО і ще цілий перелік різних ботів. І так, сьогодні вранці з'явилася інформація, що в результаті переговорів з Телеграмом всі ці телеграм-боти відновили свою роботу. Але факт залишається фактом, що через свою тупість, некомпетентність, а саме головне невміння вести міжнародні переговори, українська влада та українські спецслужби самі ж і постраждали. Ну, будемо надіятися, що вони зроблять із цього правильні висновки і більше не будуть ляпати язиком все те, що в них там в тій дурній голові. Хоча після того, як вони звернулися до Європейського комітету з питанням дозволити їм порушувати, офіційно порушувати Конституцію України, то я думаю, що ніхто ніяких висновків робити не збирається.